Петро Гулак-Артемовський. Пан та собака. На землю злізла ніч, нігде ані шиширхне, хіба то декуди скрізь сон що-небудь пирхне, хоч в око стрель тобі, так темно на дворі. Уклався місяць спать, нема ані зорі, і ледве, крадькома, яка маленька зірка з-за хмари вигляне, неначе миш з засіка. І небо, і земля, усе одпочива, все ніч під чорною запаскою схова. Один Рябко, один, як палець, не дрімає, худобу панську, мов брат рідний, доглядає. Бо дарма їсти хліб Рябко наш не любив, їв за п'ятьох, але те їв, що заробив. Рябко на панському дворі не спить всю нічку. Коли б тобі на сміх було де видно свічку, або в селі, де на опічку маячив каганець. Всі сплять, хропуть, а деякі сопуть. Уже і пан отець, прилізши із хрестин, до утрені попхався. А наш Рябко, кажу, все спадки не вкладався. Знай, неборак, ганя то в той, то в сей куток, то зазирне в курник, то дейко до свинок, спита, чи всі такі живенькі поросятка, індики та качки, курчатка і гусенятка, то звідтіль навпростець махає до овець. До клуні, до стіжків, до стайні, до обори, то знов назад чимдуж, щоб часом москалі, а їх тоді було до хріна на селі, щоб москалі, мовляв, не вбрались до комори. Не спить Рябко, та все так гавка скавучить, що сучий син, коли аж ухах не лящить. Все дума, як би то підобриться під пана. Не знаш, що не мине Рябка обрадована. Як гав, так гав, поки свінуло на дворі. Тогді Рябко простягсь, захріп в своїй норі. Чому ж Рябку не спать? Чи знав він, що з ним буде? Заснув він смачно так, як сплять всі добрі люди, що щиро стережуть добро своїх панів. Як ось трус, галас, крик, весь двір загомонів. Цу-цу, Рябко, на, на, сюди Рябка кликніте. Ось-ось я, батечки, чого ви там, скажіте. Стриба Рябко, вертить хвостом, неначе помелом. І знай, дурненький скалить зуби та лиже губи.
Уже ж, бач, дума він, не дурне це в дворі, от самої тобі зорі, всі панькаються коло мене. Мабуть, сам пан звелів віддать Рябку печене. І що осталося? Варене, за те, що, бач, Рябко всю божу ніч не спав та гавкав на весь рот, злодіїв одганяв. Цуцу, Рябко, ще раз сказав один псяюха. Та й хап Рябка за уха. Кладіть Рябка, гукнув. Аж ось і пан прибіг. Лупіть Рябка, сказав, чухрайте, ось батіг. За що? Спитав Рябко, а пан кричить: чухрайте. Ой-ой-ой, а пан їм каже: не вважайте. Не буду, батечку, за що ж це честь така? Не слухай, пан кричить, лупіть, деріть Рябка. Деруть Рябка, мов пір'я. На галас збіглася двірня. Що? Як? За що? Про що? Не знає ні один. Пустіть, кричить Рябко, не будь я песький син, коли вже вдержу більш. Рябко наш хоч не бреше, так що ж, Явтух Рябка, знай, все по жишках чеше. Пустіть, швидчій пустіть. Пан на весь рот гукнув та й з хати сам умкнув. Пустіть, гукнули всі. Рябко вже вдовольнився. Чим, люди добрі, так оце я провинився? За що ж глузуєте? Сказав наш неборак. За що знущаєтесь ви надо мною так? За що? За що? Сказав та й попустив патьоки, патьоки гірких сліз, узявшися за боки. За те, сказав один Рябкові з наймитів, щоб не колошкав ти вночі своїх панів. За те, але щось тут, ходім, Рябко, лиш з хати. Не дуже бачу, рот тут можна роззявляти. Ходім, братко, на двір. Пішли. Це не пусте, сказав Явтух Рябку. Оце тебе за те по жишках, бра Рябко, так гарно пошмагали, що пан із панею всю цілу ніч не спали. Чи винен я сьому? Чи ти, Явтух, здурів? Гай-гай, сказав Явтух, Рябко, ти знавіснів. Ти винен, бра Рябко, що ніччю розбрехався. Ти ж знав, що вчора наш у карти пан програвся. Ти ж знав, що хто програв, той чорта не тепер на споминки здрімає. Той батька рідного, розсердившись, програє. Ти знав, кажу, Рябко, що пан не буде спати. До чого ж гавкав ти? На що ж було гарчати? Нехай би гавкав сам, а ти б уклавсь тихенько, забравшись в очерет, та й спав би там гарненько.
Тепер ти бачиш сам, що мокрим він рядном напавсь на тебе, і знай, верзе притьмом, що гроші вчора він проциндрив щось нетрохи, що паню через те всю ніч кусали блохи, що буцім вчора він грать в карти б не сідав, коли б сьогоднішню був ніч хоч закуняв, що буцім ти, Рябко, так гавкав, як собака, що буцім по тобі походить ще й ломака, що, бачся, ти йому остив, надосолив, і бачся, він тебе за те і прохворостив. А бач, Рябко, а бач, не гавкай, не ганяйсь, ляж хирний та й мовчи, і з паном не рівняйся. Чого брехать? Нехай наш пан здоровий буде, він сам і без собак всю панщину отбуде. Послухав наш Рябко поради Явтуха. Нехай тяжка йому година та лиха, сказав, що за моє, як кажуть люди, жито, та ще й мене і бито. Коли моє не влад, то я своїм назад. Чи баба з воза, що ж? Велика дуже вада, кобилі легший віз, сьому кобила й рада. Отак сердега наш Рябко поміркувавсь та й спать на цілий день і цілу ніч попхавсь. Заснув Рябко, захріп, аж ожерет трясеться. Рябко й не сниться, не верзеться, що вже москалики в коморі і на дворі скрізь нишпорять, мов тут вони й господарі, що вовк ягнят, а тхір курчаток убирає. Аж тут і на дворі туш-туш усе світає. Цуцу, Рябко! Тут всі, повибігавши з хат, цуцу, Рябко, на, на, гукнули, як на гвалт. А наш Рябко тобі й усом не моргає, хоч чує, та мов спить, і мов не дочуває. Тепер то, думав він, мій пан всю нічку спав, бо не будив його Рябко і не брехав. Тепер то він мені свою покаже дяку. Тепер уже не втре мені, як вчора маку. Нехай цуцукають, мене сим не зведуть, поки самі сюди обід не принесуть. Та ще й тоді, не бійсь, поскачуть коло мене, поки візьму я в рот хоч страву, хоч печене. Цу-цу, сказав іще Рябкові тут Явтух. Цу-цу, задихавшись, мов з його перло дух. Ходім, Рябко, ге, ходім, не дуже квапся, сам принеси сюди.
Іди ж хутчій, не бався, ба не піду Явтух. Іди, покличе пан, сказав та й зайшморгнув. На шиї він аркан. Чешіть Рябка, гукнув. Аж тут їх щось з десяток, вліпили сотеньку київ. Рябку в завдаток. Лупіть Рябка, кричить тут пан, як навісний. Рябко ж наш тільки вже що теплий та живий. Разів із шість Рябка водою одливали. І скільки ж раз його, одливши, знов шмагали, а потім перестали. Рябко спитать хотів, але Рябків язик був в роті спутаний, неначе путом злик, і герготав щось, як на сідалі індик. Постій, сказав Явтух Рябкові, не турбуйся, я правду всю скажу. Ото, Рябко, шануйся, добра своїх панів, як ока стережи, зарання спать не квапсь, в солому не біжи, злодіїв одганяй та гавкай на звірюку. Не гавкав ти, Рябко, зате ж ми, бач, в науку, із ласки в милості панів. Вліпили сотеньок із п'ять тобі київ. Чорт би убив твого, Явтух, з панами батька, і дядину, і дядька за ласку їх, сказав Рябко тут наодріз. Нехай їм служить більший рябий в болоті біс. Той дурень, хто дурним іде панам служити, і більший дурень, хто їм дума угодити. Годив Рябко їм, мов болячці чиряку. А що за те Рябку? Сяку мать та таку. А до того іще спороли батогами, а завислого палюгами. Чи гавкає Рябко, чи мовчки ніччю спить, все випада таки Рябка притьмом побить. Уже мені, бачу, чи то туди високо, чи то сюди глибоко, повернешся сюди і тут гаряче, повернешся туди і там-то боляче. Хоч би я тісто вніс в сяюзі із діжею, то б він розтовк і ту над спиною моєю. З ледачим все біда, хоч верть круть, хоч круть верть. Він найде все тобі, хоч в черепочку смерть.